Отже, продовжимо. Північна в'язниця нежиті. І оце ключ, який тобі скинули від темниці в підземеллі. Ну, фактично від цієї камери. Все. Тобто тут початок не такий, щоб мега унікальний. Часто так буває, що починаєш з якоїсь в'язниці, або як тебе кудись там привозять і починають розказувати, там, піди туди, скажи, звідки ти, як тебе звати, вибери свій клас і все таке. Ну, тут я клас вибрав на початку гри перед запуском. Відкриваємо цю всю штуку і що? Просто як коридор бігти вперед, ну, як варіант. Це я вже зараз, коли оце все переглядаю, то бачу, ага, що там появилося надпис. От дивіться, раз, read message. Ну тільки хто додумався нажати на цю літеру А, і ця кнопка зелена, ці зомбяки стоять, чи нарики, чи зомбяки, чи хто це, ну, чи прокажені. Теж трохи не поясняється тут нічого. І що з ними робити? Їх що, можна вбивати, чи краще не треба, чи це люди, вони ж, чи це NPC корисні, чи що, ну, це трохи незрозуміло, да? Стоять, нічого не нападають. Добре. Далі тут, оскільки я тільки зайшов в гру, то я просто намагався розібратися з цим от керуванням. От опять read message, ну опять не нажав. Нічого. Тут цей теж чудик сидить. А суть в чому ж? Тут треба ж пояснити, що гра така якась от, ну, прикольна, навіть не знаю. Нема карти, нема оцих маркерів. Роби, що хочеш. Ніби як відкритий світ, але насправді ні. Це більше схоже на квестові коридори, такі багатоповерхові, де ти можеш пройти, можеш не пройти, там двері зачинені, там вони відчиняються з іншого боку, там треба ключ знайти, або медальйон, або когось вбити для цього. Насправді, якби є тут сюжетна лінія, і далі, куди не треба, ти не зайдеш, поки не виконаєш якісь дії, що задумали розробники. Це от в цьому, мабуть, і полягає сюжетна лінія. І це от для мене було трохи так дивно, тому що вже звик до відкритих світів, ну, в наш час, а це все-таки ми будемо казати, що ретро-гра, хоча там, коли вона виходила, вже теж були ці відкриті світи. Ну, от такий варіант, він от такий дивний і от щось мені прям зайшов, не знаю. Ти весь час бігаєш в одних і тих самих локаціях, в одних і тих самих місцях. І це з одного боку виглядає як якийсь нонсенс в наш час, ну що ти топчешся на місці, на одній й тій самій локації, так? З іншого боку, ну не знаю, щось от, ну чогось прикольно це все. Але залишається сподіватися, що розробники знають міру і хоч іноді ці локації будуть змінюватись. Дивлюся, ага, натисни зелену кнопку, от тільки побачив. Так, щось відбулося.
Ага, можна сидіти. Насправді це як чекпоінти, контрольні точки. Тут ти перезавантажуєшся. Ну і... Да, це як чекпоінт. Потім звідси і починаєш, де ти цей меч активував. Тут ще така прикольна іменно механіка, що якщо маєш такий обмежений запас магії, цього там лікування, таких там бутилки з пивом, типу. І от треба добіжати до якогось чекпоінта, і тоді ти їх можеш перезавантажити. Але є проблема, що коли ти це робиш, отак сів біля меча, то відбувається респаун майже всіх, кого ти вже вбив. І далі тобі треба це по новому кругу. Якби такий grinding це називається, да? Зареспаунив всіх і по другому, по третьому, десятому, у мене там десь було, мабуть, і по 50-му разу вбиваєш всіх одних тих самих. Ну, а що робити, якщо рівень маленький? Це тобі не там не здоровенний відкритий світ, з картою бігаєш весь час в якомусь новому місці. Як я і казав, тут все топчеться на одному. От, а це бос. І так розумію, що для декого гра на цьому і закінчилась. Я теж раз почав, добіг до нього, подумав, що його треба вбивати. Нічого не вийшло, тому що ти тільки зайшов в гру, ще путаєш всі кнопки, там бойовка доволі складна. Вийшов і пішов дивитись YouTube. Угу. Чекпоінт. І тут вже починаються вороги, які вже хочуть тобі щось з тобою зробити. І повертаючись до Ютубу. Далі все проходження буде виглядати так трохи дивно, тому що я дивився, як це робити в багатьох випадках. І що дивно, от коли всі розказують, що прямо така неймовірно складна гра, можливо, через те, що знаючи, що робити і як, нічого такого складного немає. І майже, майже, майже ніде не застряг. Тобто нема такого, да, що ти робиш одне те саме, одне те саме, там вивчаєш на пам'ять, як вони кажуть, паттерни якихось босів. Я щось такого не помітив. Це так, наперед забігаючи. А от що потрібно часто помирати, ну, таке є. На початку гри ти помираєш дуже часто, тому що мало здоров'я, не прокачаний, там от нема цих всіх резистів до фізичної атаки і всього іншого, так? Але розробники зробили так от прикольно, прямо, я може не знаю, я може такого і не бачив, що коли ти прокачаєшся, то помирати вже доведеться не так часто, але проміжок часу, який тобі треба це робити, ну, тобто жити, стає довгий, тому що досвід, який ти збираєш, він не накопичується одразу, він накопичується, накопичується, і тобі треба добігти до цього от вогнища, і тоді ти можеш підвищити свій рівень або десь в когось щось купити. А якщо помираєш, то втрачаєш оцей весь досвід, який ти назбирав, бігаючи по рівню, да?
От така проблема. Тобто на початку гри ці от проміжки підняття рівня, вони короткі, ти можеш помирати, помирати, трохи назбирав там якусь тисячу, добіг, підвищив і все добре. Коли далі тобі треба довго жити, щоб назбирати там 10 тисяч, 15 тисяч цього досвіду, а випадає його не набагато більше, а можна сказати стільки ж, скільки на початку гри, тому що суперники ж однакові, ми ж бігаємо по тих самих локаціях. І от в цьому я побачив цю складність, так що суперники сильні одразу, а тому з ними складно на початку гри впоратись, тому що ти путаєш кнопки. І, мабуть, через це всі нарікають, ну багато хто, що гра дуже складна. Але коли ти вже освоївся з керуванням, тоді складність переходить в іншу площину, що тобі треба довго жити і довго перемагати цих складних суперників. Це таке моє бачення от цієї легендарної складності, про яку всі говорять. А ще вона, мабуть, полягає в тому, що гра тебе не хоче вести за ручку. От тільки зараз з'являється хоч якийсь NPC-шка, який, мабуть, введе в курс справи.
Oh, you.
О, це ти. Ти ж не з пустотілих.
You're no hollow, are you? Thank goodness.
Слава Богу.
I'm done for, I'm afraid.
Боюсь, я скоро здохну.
I'll die soon and lose my sanity.
Я помру, а потім втрачу розум.
I wish to ask something of you.
Я хочу тебе щось спитати.
You and I, we're both undead.
Ти і я, ми ж обидва нежить, і ти ж мене вислухаєш?
Hear me out, will you?
От, і яке ваше рішення? Конечно, не треба, мені і так все понятно, слухаю.
Regrettably, I have failed in my mission, but perhaps...
На жаль, я провалив свою місію, але... Куди ти пішов? А я... Ти кажи, кажи, я тут просто подивлюся, якась куля лежить. А, треба біля тебе стояти, тебе слухати. Ну кажи, кажи, що там. На жаль, я не виконав свою місію.
Regrettably, I have failed in my mission, but perhaps you can keep the torch lit.
Можливо, ти її завершиш. Це те, що здавен казали в моїй родині.
There's an old saying in my family. Thou who art undead art chosen.
Ти обраний з мертвих.
On thine exodus from the undead asylum, make a pilgrimage to the land of ancient lords.
Покинув притулок нежиті, відправляйся в землі древніх володарів.
When thou ringest the bell of awakening, the fate of the undead thou shalt know.
Тоді дзвони в дзвін пробудження, і тобі відкриється доля нежиті.
Well, now you know.
Тепер ти знаєш все, і я можу померти з надією в серці.
And I can die with hope in my heart. Oh, one more thing.
О, ще одне.
Here, take this.
От візьми оце.
An Estus flask, an undead favorite.
Це фляга Естусу, улюблений смаколик нежиті. Півасік отримано, отблоковано osiągnięcie фляжка Естусу.
Oh, and this.
І оце візьми. Такий от ключ східний від другого поверху в'язниці нежиті. Знайдеш, де це. А тепер я маю з тобою попрощатись, я не хочу тобі нашкодити після смерті, так що йди і дякую тобі.
Now I must bid farewell. I would hate to harm you after death. So go now, and thank you.
От на цьому і все, хоча б щось, хоча, як він каже, тепер ти знаєш все.
Now I must bid farewell. I would hate to harm you after death.
Так, звісно, я знаю багато чого, тому що дивився гайд, як тут проходити.
So go now, and thank you.
І там у цього лицаря отак от лікують, тому що, як кажуть люди, він все одно помре. Точніше, стане пустотілим, а вони мені в цій грі заважають. І треба ж показати, за що всі так в лапках люблять Dark Souls.
За складність. Ну, треба пам'ятати, що я тільки зайшов в гру, я ще навіть не пам'ятаю, якою кнопкою бити. Так собі ж думаєш, от зараз я на ньому потренуюся, так, як там блок, яка кнопка, так, отак от, ага, супер, от таке супер. Парірування, щось там було, так, як же ж воно. Ну, одним словом, тут може здатися, чого це ти не б'єш? Ну, згадую, що куди. Так, а як лікуватись і отак. Смерть тебе повертає до останнього меча, з яким ти відпочивав. От і все. І такий легендарний напис, який ти будеш бачити тисячі разів. Але це нормально для ретро-ігр. Після смерті втрачаєш весь накопичений досвід, оцей ноль в нижньому правому куті, вбиваючи цю нежить, чи це не нежить, це я нежить, а це пустотілі. Отримуєш оці от копійки досвіду. І тут головне добігти до свого місця смерті і забрати оцей досвід, який ти упустив. А в чому ж ти скажеш складність? Так в тому, що якщо ти помреш, не добігши до нього, він просто щезне. Випаде інший, який ти назбирав по дорозі. Все, ну це зрозуміло. Тепер коротенько про бойову систему. В цій грі на ній зроблено велику увагу, вона така більш-менш цікава. Зараз думаєш, чого я стою? Тому що начитався, що тут є таке парірування. Тобто ти щитом відбиваєш його атаку і тоді наносиш дуже великий урон своєю зброєю з правої руки. Але, як виявляється, це все потребує досвіду і різні ці моби, нежить, чи яких там пустотілі, та взагалі там інші всі скелети. Вони використовують різні таймінги, по-різному замахуються, вивчити когось одного і потім парирувати всіх підряд не вийде. Добре, підібрав плам'я піроманта. Швидше всього через те, що на початку гри обрав цей клас. Іншим класом, мабуть, тут буде щось інше лежати. І як виявилось в процесі, топор та щит я теж підібрав, тому що обрав клас піроманта. Тепер давай коротенько покажу, звідки ж оця присловута складність. Бо візуально воно на то виглядає, що ти вже такий матьорий Рембо, підібрав зброю, щит, топор, вже вивчив, як там атакувати, як ось хилитися і блокувати, і взагалі якийсь один, це є, от як ми і назвали його, пустотілий, тобі взагалі не поміха. Все, можна бігти, тренуватися на них. Дивишся, так, ага, ще один, щас його замочу. Що, в перший раз?
Але виявляється, своєю одною атакою він знімає, ну це не він, це стріла прилетіла, половину здоров'я. Стою, думаю, ну зараз потренуюся. Ого, а він, виявляється, має різні атаки, може ще різко нападати. Так, це я зарано махнув парірування. Упс, а це взагалі не встиг. І починається класичний Dark Souls з написом «Ти помер» на кожному повороті. Так кажуть люди, але мені особисто насправді так не здалося, тому я буду монтувати деякий час, перший час, так, щоб загальна картина про кількість спроб і смертей залишилась, бо я сам уже не пам'ятаю. Добре, ця кімната для того, щоб ти навчився парірувати. От тільки зараз я просто пропустив, там був знак з поясненням. Думаєш, о, щось новеньке, якийсь новий моб. По логіці ніби треба бігти вперед, двері зачинена, де ті ключі брати, самі здогадаєтесь, або ж випадково знайдете, ну, життя ж вічне. Це пояснення, як працює парірування, там особливий такий мах щитом, це блокуєш і потім правою кнопкою атакуєш. Все просто, все просто. А далі назвемо це порталом до босу, на якого ти вже натрапив на початку гри, коли зайшов у цю комнату. Тут я бачив, що треба в стрибку якось атакувати, не перший раз не виходить. І далі яскравий приклад того, що дуже мало часу на освоєння всіх цих механік. Так, топором це далеко, як же цією піромантією бити? Оце я роблю зараз удар рукою. Там просто треба іншу кнопку було натискати, щоб він запалив той шарик вогняний. Так, але з іншого боку прогрес на лице. Бігаю, стрейфюсь в усі сторони, шукаю кнопки, вивчаю, що натискати, а головне що? Живу, аж сам дивуюся. Ну, тактика зрозуміла. Бігаємо навколо боса і не зупинятися, головне, та й все. От. І коли вже намотав пару кругів і розумієш, що на цей раз дверей з цієї кімнати вже не видно, то думаєш, все, доведеться помирати. І якби це був мультфільм, то тут була б ліпьошка. Насправді я весь час б'ю, я дивлюсь зараз на відео, що ать, але не тою кнопкою просто. Дуже мало тренувань, треба більше було. Друга спроба і знову замість карколомного такого феєричного удару в падінні просто стрибок. Ну от такий от нюанс цієї гри, що поки не знаєш, доводиться все визначати методом тику, періодично помираючи. От тільки одні вчаться швидко, а я стабільно ить, не тою кнопкою б'ю повітря. Такий вже я. А потім переломний момент з сокирою тинць, і виявляється, бос не безсмертний, наніс урон, юху, а тепер кнопка, так, правильна кнопка, дивіться, це кулька вогняна, вона запускається, реально, це працює. Так, я помер, але я повернусь, тому що тепер я знаю все.
Отримано ключ великий, людяність. Там якесь таке дивне відчуття того, що ти з легкістю подолав те, що багатьом видається складним. Хоча, можливо, вони мали на увазі не першого боса. Але все-таки ходять чутки, що багато хто не виходив за ці двері і тому не зміг оцінити, наскільки прикольна насправді ця гра. Але нагадаю, що я дивився відео, де що та як. Пам'ятаю, наприклад, що тут десь була душа, її можна було забрати, але не пам'ятаю точно як, і побоявся туди спускатися, але вона там. А з іншої сторони є гніздо, до якого теж можна дійти. Воно стане потрібне пізніше, зараз там нічого немає, неактивне.
Only in the ancient legends it is stated
Старовинні легенди говорять,
that one day an undead shall be chosen
що одного дня мертвий буде обраний.
to leave the undead asylum in pilgrimage
Він залишить притулок нежиті
to the land of the ancient lords,
і вирушить в країну прадавніх володарів.
Lordran.
Лордран.